У ветерана Запоріжсталі Бориса Федорова гості колеги прийшли привітати із 75 річчям. Ваш трудовий путь достоїн только більшого уваження. Дай Бог, щоб сьогоднішня наша молодіж точно так же самотверджена і добросовісно трудилась. Как это діло ваше покоління, як це робили ви. Заслужений металург України починав з роботи підручного розливника Сталі. Згодом був вогнетривником. Міг підмінити і майстрів. Вам желаю здоров'я, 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 ще раз здоров'я, щоб на 85 восімдесятип'ятілітті ми знову зібралися і пожали Тебя руку. кібероку. Борис Вікторович каже, з виходом на пенсію часто згадує про комбінат. А поначалу взагалі кадав ушов? Вскакиваю. Присвята. Свята зовут, що такое? Я говорю, опоздал на маршрутку. Сижу, давай щось, нибудь давай тормозок готов. Она говорит, какой тормозок? Я там сижу, господи, вже. а уже носки одел, уже все. Ветеран Запорежсталі впевнений, зараз робота металургів важлива для країни, як ніколи. Зараз від цього все відстраювати треба. Скільки потрібно металолома, скільки уголкових, гнутих профілей, та да взагалі сталі, скільки потрібно на це. Напередодні дня металурга Борис Федоров звернувся до колег із побажаннями здоров'я, дружби, щоб були дружні, саме головне, щоб закінчилася війна.